Уявляли ви, що ви в інституті будете вивчати математичні методи, та ще й на психології?
Щось казала, але я думала, це жарт.
Звісно ж, я знала, я готувалася до цього.
Чи доводилось раніше вам працювати у таких програмах, як Excel та SPSS?
Та звичайно, я ж програміст від Бога.
Дівчата, чи вдалося вам зрозуміти, що таке дисперсія?
А хто ж його знає? Мабуть, хвороба якась.
Я зрозуміла, це хвороба, але математична.
Можете ви вважати себе спеціалістом на рівні Стьюдента або Пірсона?
До студента мені ще далеко, але до Пірсона я вже впевнено крокую.
Ой, та я похлеще ваших студентів або Пірсонів. Я цілий русик.
Чому ви навчилися за цей курс?
Ну, якщо мислити загально, то це те, що я дуже люблю своїх викладачів з математики. Та в моєму словнику з'явилося багато нових термінів. Та моєму IQ може позаздрити сам Пірсон.
Я стала програмістом, як наші Оксана Вікторівна та Юрій Валерійович, змогла опанувати для себе новинку – програму SPSS. Та завдяки Тетяні Валеріївні зможу відрізнити сігму від дисперсії та знайти моду, медіану та середнє значення. Любі наші викладачі Оксана Вікторівна, Юрій Валерійович та Тетяна Валеріївна, я вам дуже вдячна за те, що ви змогли мене навчити математиці. Я думала, це неможливо, а виявляється, можливо.
Дорога Тетяно Валерівно, хочу від всієї душі сказати вам дякую. Завдяки вам математика для мене стала не тільки зрозумілою, а ще й дуже цікавою. Ваше вміння дуже просто та цікаво подавати матеріал дуже допомогло мені у навчанні такої дисципліни, як математичні методи в роботі психолога. А відвідувати ваші заняття взагалі велике задоволення. На них дуже тепло і комфортно, і затишно, як вдома. На ваших заняттях ви можете дуже добре висвітлити свою тему, щось нам цікаве розказати або нас вислухати. Ви дуже дивовижна жінка, і велике вам за це дякую.
Якось я почула, мов математика нудна і зовсім не цікава. Ще, може, років 2 чи 3 назад погодилась я б з вами. А зараз з гордістю кажу, що математику люблю. Це вам не лише задачі рахувати, тут можна дисперсію і сігму відшукати, середнє значення, медіану, моду, добряче тямити у всьому, за формулами Пірсона порахувати. В цілому кажучи, приходьте, в нас атмосфера просто клас. Навчать, похвалять, розтлумачуть, усе в них тільки від душі. Які ж в нас файні викладачі.